Друзі, і я хочу запросити нашу наступну спікерку, зустрічайте оплесками, про амбасадорів, про космічні результати проєктів Євгенії Лепехи, Банк ПУМБ. І я сподіваюся, що ви ще більше піднімете свій настрій. Тобі слово.
Дуже дякую. Так як я вмію працювати з увагою, давайте переведемо трошки фокус уваги. Тепер буду віщати тут. Шею трошечки розміть, бо ми насправді дуже довго вже слухаємо виступи. І як я побачила, тренд 2026 року, да, це амбасадори. <laughs> І ми в ПУМБ не виключення. У нас також є TikTok ком'юніті, про яке я зараз буду розповідати. Чому TikTok? Бо TikTok – це платформа, в якій люди заліпають в 3 рази довше, ніж в Instagram. Тобто споживання контенту більше, ніж у інших соціальних мереж. А отже, і вихлоп від такої комунікації буде більше. Тому ми пішли саме сюди, але не тільки. У нас насправді до запуску проєкту ПУМБ в TikTok було багато передумов. Ну, по-перше, це важкий ринок праці, стереотипи щодо роботи в банку. Ну, насправді молодь взагалі не хоче працювати йти в банк, вони хочуть бути блогерами, айтівцями. І для нас постало дуже велике питання того, що ми хочемо залучити зумерів і зробити це яскраво через TikTok саме. Також це нова аудиторія і залучення через розваги, те, чого банк ще не робив. Цілі нашого проєкту все зрозуміло, поширення знання про бренд роботодавця, лідогенерація через TikTok. До речі, це дуже прикольно, бо коли ми запускали проєкт, ми не очікували, що буде стільки відгуків на вакансії саме через відео. І також ми хотіли об'єднати співробітників банку спільною ідеєю просування бренду роботодавця через EGC контент. Це, до речі, такий вже вживаний термін і в Європі, і в світі, це Employer Generated Content, тобто контент, створений співробітниками на їх особистих сторінках. І ми почали працювати з цим направленням в двох стрімах. Перше – це офіційний аккаунт роботодавця. Для нього ми залучаємо професійний продакшн. У нас кожного місяця проходять зйомки, ми готуємо сценарії, до нас приїжджає знімальна група, приїжджає гример, приїжджає продюсер. Ми збираємо колег, хто хочуть зніматися в роликах, вони вчать свої роли. І дійсно цей день, коли ми знімаємо відео, це як міні-тімбілдинг, корпоратив і феєрія праздника в одному флаконі. Всі дуже чекають колеги для того, щоб проходили зйомки. У нас спочатку була така штука, що ми запитали у колег, хто хоче зніматися. Вони відгукнулися, і зараз у нас вже сформована команда, яка на постійній основі у нас знімається. Вони як у нас міні-актори всередині банку. І друге – це наше TikTok ком'юніті. Ми постійно з ними співпрацюємо. Ми даємо їм багато корисної інформації. Зараз я покажу таймлайн взагалі нашого проєкту. Тобто перед тим, як запустити взагалі TikTok, ми спочатку створили ком'юніті. Ми запитали, хто хоче бути амбасадором бренду, запросили їх на воркшоп, провели для них навчання, розповіли, як монтувати відео, який контент зараз в тренді, сформували правила для співробітників. Але ми пішли від обратного. У нас насправді в ПУМБі було багато чого не можна робити співробітникам на своїх сторінках, тому ми зробили гайд, що можна. Да, можна знімати влог робочого дня, можна розповідати лайфхаки, можна показувати відносини з колегами, можна жартувати. До речі, жартувати – це взагалі тема, яка зайшла колегам найбільше, адже, виявляється, у нас дуже класне почуття гумору, і ми його в тіктоці розкриваємо. Далі ми запустили вже сторіночку в TikTok, і в січні 2025 року ми запустили повноцінну мотиваційну програму для своїх співробітників. І от зараз ми щомісяця серед усіх опублікованих відео розігруємо LED-лампи для того, щоб їх контент ставав ще кращим. А також в кінці року в нас буде розіграш iPhone 16 Pro Max, тому колеги дуже залучені до створення відеороликів, всі хочуть новий телефон. Ось, і вони знімають. Але, ну, насправді ми не думали, що так багато людей залучиться. Да? Ми думали, що коли ми проведемо воркшоп, то там до нас підуть 15 колег, які будуть знімати відео, і ми будемо з ними знімати, і все окей. Але в нас зараз спільнота 250 колег, які хочуть знімати, які постійно генерують ролики. І в нас є телеграм-канал, в який колеги скидають посилання на свій контент. Я заходжу, перевіряю кожен раз, кожен контент на відповідність, на правила, бо ми банк, ми, більше того, ми не можемо рекламувати наші продукти. Тобто наші колеги можуть розповідати лише про свою роботу, лише про те, як вони бачать банк через призму свого сприйняття. Тобто, що бачать вони. Це, до речі, дуже круто працює, бо зараз зумери, вони не так охоче заходять на офіційні сторінки, але вони охоче дивляться на контент від співробітників. Вони вірять в те, що ось саме так відбувається всередині. Цей контент, він настільки трушний, настільки аутентичний. Зараз я вам покажу приклади. Я дуже швидко розповім, бо про амбасадорів вже дуже багато всього було, хочу вам відео показати. Ось, і далі, до речі, що цікаво, ми запустили наш TikTok, і була концепція геймінг. Через півроку ми побачили, що концепція геймінг прикольна, але ми хочемо рости, ми хочемо змінюватися, і ми поміняли концепцію на кінематограф. І все помінялося, ми почали робити нові класні рубрики, контент почав більше набирати охоплення, контент став більш якіснішим. Тобто ми не просто пішли шляхом того, що ми будемо знімати тренди і все. Ми пішли в створення, ну, реально класного продакшену, класного продукту, який буде надихати і всю команду, да, і буде дуже сильно виден на ринку праці взагалі і в Тіктоці.
І зараз у нас вже вибудована постійна система навчання та визнання для TikTok ком'юніті. У нас є сторінка на порталі, там, де у нас запрошені спікери, які розповідають, як робити відео, як просувати свій особистий бренд через взаємодію з брендом ПУМБ. У нас є два величезні воркшопи про всі тренди, про монтаж відео, про відеозйомку. У нас є великий урок з відеозйомки, маленький урок з відеозйомки монтажу. У нас купа статей про те, як робити чіпляючі відео. Тобто це прям такий пул того, що може робити людина в Тіктоці. От просто заходимо на цей портал, переходимо, все пролістуємо і йдемо знімати. Це настільки все зібрано в одному місці. По офіційній сторінці, що теж дуже важливо, що 65% користувачів соцмереж покращують сприйняття бренду після перегляду його сторінки в TikTok. Не в Instagram, а саме в TikTok. Зараз взагалі TikTok дуже заліпательна соціальна мережа. І за рік, да, це ми цю презентацію робили в серпні, тобто в серпні минулого року ми запустилися, ми зібрали 3 мільйони органічних переглядів на наших відео і отримали 70 тисяч уподобайок, лайків. 250 роликів ми опублікували, і на той момент було 3333 підписника, зараз вже 3800 підписників, і ця кількість постійно зростає. І перейдемо до відео, будемо зараз дивитися. Як я казала, в нас концепт був кінематограф, у нас були кіновакансії, серіаліті, реаліті, трейлери, пародії на фільми. Все це дуже, блін, прикольно було. Давайте подивимось всі відео, які в нас тут є.
Вітаю!
Вітаю! Бачу, у вашому резюме зазначено, що ви не маєте досвіду роботи. Ким би ви хотіли працювати в ПУМБ?
Вашою директоркою.
На жаль, зараз це неможливо.
О, фіндиректоркою.
І це також.
Головою відділу.
Можливо, з часом. Не хвилюйтесь, попийте водички.
Я не звикла, що у склянці щось є.
Повернемося до справи. Зараз ми шукаємо фахівця з обслуговування фізичних осіб. Як вам таке?
Клас, то що мені зробити?
Переходь на сайт career.pumb.ua, обирай вакансію та зростай разом з нами.
Серіаліті. Взагалі, в 2025 році був тренд на серіалі. Ми зняли два серіали. Один «Думки вголос», там, де про офісне життя, а другий «Зумер в банку». Це серія друга «Зумер в банку».
Ну що, Уляна, як тобі твій перший робочий день?
А за відповідь на це питання будуть доплачувати, а то мій робочий день вже закінчився.
Третя серія, точно.
Сьогодні твій перший робочий день, тому ми вирішили провести тімбілдинг.
Тільки не кажіть, що ви замовили суші, ну це просто крінж.
Звісно, ні.
Ми придумали квест. Ти зможеш піти додому тільки якщо пройдеш його. Я кинула тобі на емейл 100 договорів, і лише в одному допущено помилку. Знайдеш, принесеш нам.
Що за квест? Ми ж реально збиралися поїсти суші і роззнайомитися.
Та це я на ходу придумала. Звісно, там немає ніяких помилок. Але щоб розібратися з цим, вона обов'язково піде з нами на контакт. Ось так і роззнайомимось.
Ось тут помилка.
Як? Це неможливо. Точніше, як так швидко?
Ви сказали принести договір, я принесла. В правилах не було сказано, що я не можу написати договір з помилкою сама. Чи ви хотіли, щоб ми тут всю ніч сиділи?
Ми, звісно, ближче не познайомились, але формально задачу вона виконала. А такий креативний співробітник нам треба.
Ми, до речі, взагалі.
Я керівник сектору обробки чатів у ПУМБ, і сьогодні я спробую себе у ролі керуючої відділення банку.
Це реаліті.
Керуюча відділенням К-17, чому не приєднуєтеся до наради? Зараз якраз ваш час звітувати результат роботи за місяць.
Та я просто в шоці була. Ну які результати роботи за місяць, коли я 5 хвилин як керуюча відділення?
Швидше, нам потрібна допомога з клієнтом.
Яким клієнтом?
Ходімо, по дорозі поясню, тут без керуючої не розібратись.
Походу, після моєї допомоги клієнта в нас не буде. Ну, наче все гарно вирішилось, так?
О, це до вас ВІП прийшов.
Слухайте, а мені сподобалось бути керуючою. Треба буде подивитися, які є вакансії всередині банку.
Це трилер. Трейлер до фільму, Оля.
У світі існують таємниці, які не під силу розгадати навіть Шерлоку Голмсу.
У когось є ідеї?
Історія заснована на реальних подіях.
Ми ніколи не знайдемо відповідь.
Споконвічна загадка.
Це просто неможливо.
Як дізнатися адекватність нового керівника?
Нічого, що я тут. Я з вами вже 3 роки працюю, а вчора мене просто призначили керівником. Я та сама людина.
Тетяна Малярик у фільмі «У нас керівники виростають всередині банку». Дивіться у всіх кінотеатрах або в тіктоці ПУМБ.
І пародія на фільми.
Вітаю, Неля. Як ти здогадалася, я HR банку ПУМБ.
Це честь для мене.
Ні, це честь для мене. Я не можу тобі пояснити, що таке ПУМБ. Маєш побачити все сама. Якщо ти вип'єш синю пігулку, все скінчиться. Прокинешся завтра в своєму ліжку, наче нічого й не було. Але якщо ти вип'єш червону, тобі відкриється світ крутих можливостей. І я покажу тобі всі інсайти роботи в банку.
А що буде після того, як я вип'ю червону пігулку?
Влаштовуйся в ПУМБ і сама все побачиш.
Дуже дякую. І це відео ми також почали використовувати в інших каналах комунікації. Ми почали робити кроспостинг цих відео в Інстаграм, і вони там також почали залітати в рекомендації, збирати там тисячні перегляди. Буквально на цьому тижні ролик, який зібрав в Тіктоці 60 тисяч переглядів, в Інстаграмі вже зібрав 100 тисяч переглядів. І так само і з EGC-контентом. Ми почали публікувати з колегами, з реальними їх сторінками в Інстаграмі, в співавторстві їх відео, які ми робили для TikTok, і вони почали залітати в Інстаграм. Тобто це такий прям конвейер контенту в нас вийшов. Також хотіла ще розповісти про ще одну рубрику, яка в нас дуже класно спрацювала, і її роблять колеги і на своїх особистих сторінках, і ми підсвічуємо її і на офіційній сторінці. Це влоги реальних співробітників, як проходить їх день. Тобто, ну, буквально всі професії, які в нас є в Пумбі, ми відображаємо. І продакт-менеджера, і там дівчинка ось з фінансового консультанта, тобто з кол-центр, і з навчання, і з відділу стягнень. Але наші зірочки, звичайно, це інкасатори. Їх влог зібрав там 260 тисяч переглядів, 6916 лайків. І взагалі про це відео розповідали навіть на акаунтах, рекрутерах в Тіктоці і інші люди, взагалі, яким ми ніяк не заплатили за нашу рекламу нашого акаунту. Тому цей влог дійсно він, ну, зібрав велику кількість вподобань.
Як проходить мій день інкасатора в ПУМБ? Ловіть влог. Ранок починається не з кави, а з інструктажу.
Це наші реальні співробітники, якщо що.
Хоча каву ми також любимо. Спочатку бронежилет, потім перевірка всього спорядження. У нас все чітко, безпека понад усе. Ось так виглядає хвилина перепочинку. Без жартів тут не обійтись. А далі в роботу. Посадка, висадка, все злагоджено і швидко. Працюємо тільки в команді. Напарник завжди прикриває спину. Тут кожен за кожного. Підходимо до каси, робимо свою справу і повертаємось. День може бути напруженим, але він точно не нудний. Якщо хочеш дізнатися, як стати частиною нашої команди, долучайся до ПУМБ. У нас цікаво та надійно.
Дуже дякую. Получається, офіційна сторінка PUMB Career, вона стала головним майданчиком, на який ведуть всі EGC відео наших колег. Тобто для того, щоб приймати участь в мотиваційній програмі, і ми могли відслідковувати весь їх контент в нашому телеграм-каналі, там де 259 учасників, колеги публікують на своїй сторінці з відміткою офіційної сторінки і відправляють посилання в Телеграм. Як це працює? Це слугує і натхненням для інших колег, да, адже це як референс для того відео, які вони можуть знімати у себе на сторінках, а також це дозволяє проводити мотиваційну програму і відслідковувати, що взагалі вони публікують, бо це дуже важливо. Чула питання про те, чи бувало таке, що просили видалити контент. У мене бувало, і Це могли бути різні моменти, або дуже багато логотипів, або був момент, коли дівчина відверто рекламувала послуги банку, а ми не можемо цього робити, бо НБУ слідкують за нашими, в принципі, проявленнями, і нам треба дуже обережно з контентом бути. Також ще був контент під російську музику опублікований. Ну, тобто потрібно бути в постійній співпраці з учасниками нашого ком'юніті, постійно відслідковувати, що вони публікують, але, ну, колеги дуже лояльно відносяться, вони не втрачають мотивацію публікувати ще, бо, як ми знаємо, правильно наданий зворотний зв'язок, він має підштовхувати до тільки покращення і розвитку, чим я і займаюсь. Все, давайте подивимось ще результати саме по ком'юніті. Тобто офіційна сторінка – це там 3 мільйони переглядів, да? А наші колеги сумарно на своїх відео зібрали 8 мільйонів переглядів, зібрали 100 тисяч лайків, 17 тисяч коментарів і 14 тисяч збережень. Тобто 14 тисяч людей зберігло відео, до яких вони будуть повертатися в майбутньому. І що дуже важливо, вони створили 793 ролика на особистих сторінках саме про ПУМБ. І це те, що зараз працює. До речі, дуже прикольно, у нас приходять учасники, які побачили вакансії через TikTok, потім приходять, заходять до нас на роботу і знімають ролики про те, що вони побачили вакансію в TikTok, і вони вже працюють місяць в ПУМБі, і ось мій щирий відгук. І реально такі кейси є, і дуже багато колеги генерують контенту. З того, що можу вам показати, адаптація трендів набрала 620 тисяч переглядів в TikTok. Далі, що класно ще працює, це огляди приміщень. Я не буду показувати. Зараз дуже багато відео в Тіктоці, там, де саме огляди приміщень відбуваються. Тобто я там показувала наш digital офіс на Окіпній, також я показувала наш головний офіс на Андріївській, він теж набрав там 20 тисяч переглядів. Також я гастролювала по відділенням ПУМБ, показувала відділення очами співробітників, там теж гарні перегляди, там 10 тисяч переглядів. Також я залучала керуючих відділень, щоб вони показували мені огляди на їх відділення. Це там теж гарні перегляди і класне залучення саме всередині банку від колег. Це ролик Каті. Вона була там учасницею, вона публікувала, але просто в останні 2 місяці, вересень і жовтень 2025 року, її ролики ось такі просто почали збирати якісь феноменальні перегляди. Вона тільки за 2 місяці зібрала 800 тисяч переглядів на ось такому контенті.
Віддалена робота фінансового консультанта ПУМБ. Хочу розповісти вам про ще один свій робочий день. Сьогодні ранок почався рано, а саме близько 8 години ранку. Поки я тут готуюся до роботи та п'ю каву, хочу розповісти, що ви також можете так працювати. Тому я очікую ваші резюме в особисті. Попрацювавши 2 годинки, я збираюся на манікюр, тому що останній раз я робила ще в минулому місяці, і він у мене досить сильно відріс і зламався один ніготь. Тому не дуже естетично це все виглядає, і ми йдемо прибирати це неподобство. І відразу через секунду результат. Мені подобається, я насолоджуюся і працюю далі. Мене очікує ще близько 3 годин роботи, але я планую зробити декілька перерв. Зараз на годиннику близько 14:00, і вже в такий час, я думаю, можна йти на обід. Тому, не вагаючись, я беру коротеньку перерву і починаю насипати все, що було в холодильнику. На обід я витратила близько 10-15 хвилин, для нього мені вистачило однієї короткої перерви. Після того, як я поїла, набралася більше сил і знову сіла працювати. Працювати запланувала 1,5-2 години, після чого також планувала взяти невеличку коротеньку перерву. Але взяла не коротенько, встигла ще прийняти ванну. Так, працюючи віддалено, це основні плюси. Потім перенесла ноутбук і всю техніку на кухню і поставила готувати компот. Він буде готуватися близько півгодини, а я буду поряд працювати. Під кінець роботи завжди здається легкою, тому що я розумію, що зовсім скоро я вже буду відпочивати. Поки працюю, вирішила спробувати крем. Мені його сьогодні дали в салоні, де я робила манікюр. В загальному прикольний, але краще наносити його на ніч. Працюючи онлайн, ви ні в чому себе не обмежуєте і можете паралельно з роботою ще виконувати якісь справи на перерві, коли є вільний час. Я вважаю це великим плюсом, а зараз моя зміна закінчена і я йду відпочивати.
І ось під таким відео можуть бути до 400 коментарів, тому що людям також цікава така робота. Тобто настільки трушна, настільки аутентична, як показують роботу колеги, співробітники банку, не показує ніхто. Не одна сторінка офіційна не покаже так щиро, трушно і аутентично. Ось. Це ми робили флешмоб з учасниками, дуже трендовий формат в Тіктоці.
Уляночка, ти ж на відділенні працюєш? Зніми, будь ласка, нам відосик, як у вас там весело і класно працюється. Чистенько всюди, за розташування теж можна щось додати, бо ви ж в самому серці Франківська, біля парку і ратуші, в залі щось познімай, як клієнтів обслуговують, які у нас каси, але так, щоб аж запах капусти через екран ішов. Покажи своє робоче місце, які там у тебе є примочки, кабінет керуючий, але так, щоб не нудно було, що колектив бомба взагалі. Типа круто працювати в банку і все таке. Розумієш?
Ось, і кожна така зйомка з колегами – це не наче міні-тімбілдинг, бо вони залучають один одного. Це перше. По-друге, люди, які знімають такі ролики про свою роботу, вони вже не можуть просто так на завтрашній день подумати, що в мене поганий настрій, я піду звільнюсь. Вони вже заявили світу, що вони частина ПУМБ, і вони збираються, знаходять мотивацію, вони залучені, вони веселі, вони знімають нові відоси.
11 мільйонів органічного охоплення в Тіктоці до серпня. Зараз це вже десь на 1,5 мільйони більше. Реально за жовтень і вересень дуже багато охоплення зібрали. 2000 відгуків на вакансії з TikTok, реальних людей, які вже працевлаштовані, з них 29. Але найважливіше, звичайно, те, що ми змогли об'єднати наших співробітників, зробити їм роботу реально трішечки веселішою. Взагалі, зараз у нас були багато кейсів сьогодні, були такі прям дуже глибокі, і про війну, і ролик там Кока-Коли дуже глибокий. І ми розуміємо, що зараз такий час, як ніколи, людям потрібен гумор, людям потрібно перемикатися, потрібно відновлюватися, потрібно трошечки виходити з буденності. І ось саме TikTok, він допомагає нашим колегам тримати менталочку на вищому рівні. Дякую за увагу.